Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба він крилами робить хоп-хоп, Та в хованки краще всіх гра. ку ку, ку, -ку. Совеня хоп-хоп. Привіт хоп-хоп! Здоров, тук-тук! Ви їдете потягом, що ви шукаєте овочі. Багато овочів Це картопля. Червоний перець. Помаранчевий перець, жовтий перець, хоп хоп Жонглює овочами, помідор огірок. Їх теж покладемо до потягу, капуста. Яка важка, спробуйте підняти її разом. Вийшло! Часник. Редиска. Брокколі, Морква Цибуля Тепер у нас багато овочів можна їхати, перець, картопля, помідор, огірок, капуста. Морква, цибуля, броколі, ридиска і часник. Гей, Тук-Туку, Хутко стрибай у вагончик. Хоп-хопи, Тук-Туку, Давайте помиємо овочі. Ти куди? Тук-тук узяв парасольку, щоб не змокнути, Перець чистий, картопля чиста, Помідор. огірок, капуста. І останній вагончик. Готово. Всі-всі овочі тепер чисті. Можна вести їх додому. Рушаємо! Молодці пташечки Хоп-хоп, зовеня, зовеня, танцює та варост треба, він крилами робить хоп-хоп, Та вхованки краще всіх. Хоп, хоп! <связывая> <связывая> Павучок! Привет, дятел тук-тук. <связывая> Ты чу? Что там в полу? Яблоко. Яблоко. Це фрукты. Ты чуешь цей звук? Что це? Це сувеня хоп хоп їде своїм мотоциклом. Привіт, Хоп-Хоп! Пташки збиратимуть фрукти. Поїхали. Пташки. Це ананас, ананас також фрукт, покладемо його до мотоцикла. Ой метелик. Метелик сів на грушу. Тук-тук, ти хочеш упіймати метелика? Ха -ха, він знову відлетів. Багато фруктів встиг зібрати хоп-хоп, фрукти треба помити. Це басейн із водою. Вода тепла. Хоп-хоп кидай фрукти у воду. яблоко, груша, банан, апельсин, дыня, грейпфрут, лайм, киви. Чук. Чисті фрукти можна дістати із води сачком. Чистий апельсин. Чистий банан, чиста груша. Великий важкий. Тистий ананас лайм яблука ківі та грейпфрут. Важка чиста диня тук-тук допомагай! Пташки помили всі фрукти, тепер їх можна їсти. Фрукти дуже корисні і смачні. Зопеня, <рив> совеня. <рив> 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 Чує, та вгору стриба він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра Ку-ку, совеня хоп-хоп. У цьому будиночку живе совиня хоп-хоп. У будиночку є сходи, рожеві двері з ручкою кільцем, блакитний дах із віконцем та дві рожеві труби. Вони нагадують вушка хоп-хопа. Ой, хто це? Привіт, хоп-хопе! Хоп-хоп ворушить вухами. Це дятел тук-тук. Привіт! Ти прийшов до сивиня у гості? Піднімайся драбинкою. Один, два, три, чотири. Тук -тук. Совиня хоп-хоп. Виходь гуляти. Ой, ха -ха, це не хоп-хоп. Це іграшкою машинки з півником та зайчиком. Привіт! Давайте грати! Хоп-хоп катає машинку і півник крутить головою. А тук-тук ще маленький, він не вміє грати правильно. Хоп-хоп допоможи! Треба поставити машину на колеса. Ось так. Відвеземо іграшки на дитячий майданчик. Хоп Хоп знайшов трос. Паровозик з машинок чудово! Озик приїхав на дитячий майданчик. Хоп-хоп хоче скотитися з гірки! А тук-тук хоче скотити з гірки машинку. Важка! Хоп-хоп приїхав екскаватором з маніпулятором. Він піднімає машину і ставить її на гірку. Друга машинка можна запускати. Один, два, три! Зайчик поїхав далі. Хі -хі, як весело грати разом. До зустрічі! Хоп-хоп, совеня, -хоп, совеня, Танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп. Краще Ку-ку Сувеня хоп-хоп! Перед будиночком дятла Тук-тука крутиться жовте кільце. Кільце зупинися! Прикотилося зелене кільце. Тук-тук. А чи є у тебе інші кільця? О, блакитне. Воно дуже гарне. Свиня хоп-хоп котить кільце бускового кольору. Совиня де? <ривіт> За яким кільцем ховається Хоп-хоп? За Бусковим. Привіт, дивися до нас летить метелик. Жовтий метелик сів на жовте кільце. Ой, Ой кільце упало. Тук-тук Бам! Бам! у захваті, коли кільця падають. Тепер вони схожі на кольорові барабани. Барабан Хоп хоп привіз свій іграшковий барабан Бери палички, тук-туку Чудовий концерт. Тяжки, ви куди, що? це? Схоже на основу до пірамідки? А це верхівка важка. Треба відвести іграшку до будиночка тук-тука і надіти кільця на основу пірамідки. Хоп-хоп приїхав на екскаваторі з маніпулятором. Молодець. Сильний екскаватор. Знімаємо верхівку. Піднімаємо жовте кільце і опускаємо його на місце. Зелене кільце, блакитне. Бускове. Ракета готова до запуску. Пташки вирішили запустити ракету з гойдалки. Три, два, один. запуск! Ракета летить! <рик> <рик> Можна збирати пірамідку знову. Ура! Хоп-хоп, совеня, -хоп, совеня Танцює та вгору стриба Він крилами робить хоп-хоп! Та в хованки краще всіх гра! Ку-ку! Совеня хоп-хоп. Це будинок хоп хопа. Хоп-хоп і тук-тук приїхали на мотоциклі. Привіт! Цікаво, куди йдуть пташки. Це гаражі. Дивися! ой кульки і казка будівельника тобі личить хоп-хопи тук-тук. А ти відчиняй зелений гараж, зелені кульки і ще одна казка стрибай! Як багато тут блоків для будівництва, Ой Хоп-хоп сховався. Тук-тук буде його шукати. Хоп-хопе! Ти де Ку-ку! Шукай совиня тук, тук За жовтим кубиком його немає. За пірамідкою. Де ж? де ж він? Оку. Ага. Ура! знайшов, тепер давайте будувати. Це бульдозер. У бульдозера попереду велике лезо. Ним можна рухати блоки. Вперед тук-туку! Рухаємо червоний кубик. Пусти зелений кубик. Хоп-хопе. Совиня керує екскаватором. Це зелена піраміда. Вийшла башта. Ха -ха, Равлику, тобі подобається кататися? Хоп хоп управно керує екскаватором. Ось так пташки побудували, фортецю тільки ще даху немає. Ось жовтий дах. Паркуємо машини. І нумо гратися. Як весело пташечкам. Може, ти теж побудуєш фортицю із кубиків.